Колеги, пункт 8 порядку денного – проект закону про внесення змін до Закону України «Про лікарські засоби» щодо забезпечення доступу до лікарських засобів під час дії воєнного стану, реєстраційний номер 9169 від 31.03.2023 року. Народний депутат Бужанський та інші автори законопроекту. Має бути заступниця міністра з питань європейської інтеграції Міністерства охорони здоров'я пані Слободніченко, пані Марина. Будь ласка, пані Марина.
Доброго дня. Доброго дня.
Будь ласка, вам слово.
Міністерство охорони здоров'я не підтримує вказаний законопроект. Я поясню, з яких міркувань. Ну, по суті, самі правки, вони не є євроінтеграційними. Правки до цього законопроекту просто пропонують звільнити лікарські засоби від рецептів, якщо казати простою мовою. Але насправді на час військового стану діє постанова Кабінету міністрів 929, яка затверджує ліцензійні умови провадження господарської діяльності, і в нас передбачається, що на територіях, які включені Мінреінтеграції до переліку територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, відпуск рецептурних лікарських засобів може здійснюватися також без рецепту. Тобто на окупованих територіях або де ведуться бойові дії, здійснюється випуск і так без рецепту. Однак на всій іншій території України є обов'язковою вимога відпуску рецептурних ліків за рецептами, і на сьогоднішній день ця процедура спрощена, тому що кожен пацієнт може, в принципі, кожна людина може придбати в аптеках лікарські засоби за допомогою електронного рецепту, що є простішим. Тому ми не підтримували вказаний законопроект і його не підтримуємо по сьогоднішній день, і давали відповідні пропозиції від Міністерства охорони здоров'я. Але знову ж таки скажу, що це не євроінтеграційні зміни, тому, безумовно, в профільному комітеті буде розглядатися цей законопроект уже по суті питання. Дякую, у мене все.
Дякую. Будь ласка, в нас є заступник голови Державної служби України з лікарських засобів та контролю за наркотиками, пан Volodymyr Korolenko. Вам слово, будь ласка, пане Володимире.
Доброго дня. З вашого дозволу, я хотів би долучитися до думки пані Марини. Крім того, зазначу, що в директиві Європейського парламенту 83, яка стосується, власне, лікарських засобів, що застосовуються для лікування людини, в статті 71 встановлено чіткий перелік лікарських засобів, які повинні відпускатися за рецептом. Це ті засоби, які можуть становити пряму або непряму загрозу, навіть при їх правильному застосуванні, але без медичного нагляду. Часто і широко застосовуються неправильно, містять речовини або виготовлені на їх основі препарати, дія та або побічні реакції, яких потребують подальшого вивчення, або зазвичай призначаються лікарем для парентерального введення.
Тобто я до чого веду, що цей законопроект, він також суперечить цій статті директиви ЄС 83, на основі якої, власне, прийнятий новий євроінтеграційний закон про лікарські засоби. Тобто він повністю йде в розріз з вектором євроінтеграції, на нашу думку. Дякую.
Дуже дякую, пане Володимире. Це повністю співпадає з тими застереженнями, які підготували наші фахівці секретаріату, якраз з точки зору відповідності директиви, чи радше невідповідності цій директиві. Будь ласка, урядовий офіс.
Вітаю. Ми теж проаналізували, погоджуємося з вашими аргументами. В принципі, дійсно, законопроект суперечить угоді про асоціацію, але так як він запроваджується тільки на період воєнного стану, то можна зробити таку відсилку, звичайно, на 472 і на 143 статті угоди про асоціацію, і таким чином воно не буде суперечити. Але, очевидно, достатньо підстав для посилання на ці статті угоди про асоціацію недостатньо. Тому в зв'язку з тим, що запроваджується тільки на період воєнного стану, ми не можемо сказати, що прям суперечить угоді, але тим не менше, якщо хіба що автори законопроекту пояснять, чому, власне, є посилання може бути посилання на ці статті угоди. Дякую.
Дякую, пане Іване. Ну, на мою думку, абсолютно недоречним є посилання на статті 143 і 472 угоди про асоціацію, які стосуються там забезпечення оборони і безпеки, і відступи через те, що ми з вами робимо все можливе і неможливе для того, щоб країна, принаймні в тих регіонах, на яких не ведуться безпосередньо постійно воєнні дії, продовжувала максимально, ну, ефективно жити, функціонувати, і органи державної влади виконували свої функції. Тому я, ну, не можу зрозуміти, чому, наприклад, в Києві або в Івано-Франківську, або ж, не знаю, в тій же Полтаві не можуть функціонувати відпуск ліків за рецептами. Тому вважала би за необхідне все ж таки ухвалити той проект висновку, який готували наші фахівці, що проект закону не відповідає міжнародно-правовим зобов'язанням України у сфері європейської інтеграції та права Європейського Союзу. Ну і, власне, не робити ніякої відсилки до статей 143 і 472. Колеги, які будуть думки у членів комітету з цього приводу?
Підтримуємо.
Підтримуємо.
Тоді ставлю це на голосування, так як підготовлено нашими фахівцями, що проект закону не відповідає міжнародно-правовим зобов'язанням України у сфері європейської інтеграції і права Європейського Союзу.
Ставлю на голосування.
Хто за, прошу голосувати. Я підтримую.
Вінтоняк за.
Мезенцева за.
Головайченко за.
Галайчук за.
Дякую, колеги. Більшістю голосів. Так, рішення ухвалено. Дякую представникам міністерства і Держлікслужби.